Ввечері тридцять першого січня у Бєлгороді, Шебекіно та ще кількох населених пунктах Росії повідомили про потужні вибухи. Про це пишуть у пропагандистських телеграм-каналах. Так, потужні вибухи пролунали у Бєлгороді, Шебекіно та інших населених пунктах Білгородщини. Місцеві зняли кадри вибухів на відео та вже встигли заявити про масований обстріл. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив, що в регіоні нібито спрацювала протиповітряна оборона. Вибухи теж чули і жителі Брянської області, ще одного регіону у Росії на кордоні з Україною. Губернатор цієї області Олександр Богомаз заявив, що нібито прикордонні регіони тридцять першого січня обстріляли вдруге за день. За його даними, потерпілих та руйнувань серед цивільних немає.